Мене звати Наталя Боярчук. Я є колекціонерка, бо багато хто говорить, що я селекціонер. Це не так, я колекціонер. Колекціоную різні види овочів. Хочу вам показати, поділитися з вами деякими порадами вирощування ранньої продукції, ранньої розсади і деякими моїми, як то кажуть, ноу-хау. Зараз я вас запрошую на моє робоче місце, мою тепличку. В цьому році я висіяла томатів 74 сорта. Сіяла я їх в різний термін від 24 лютого до 17 березня. Сію в різний термін, тому що вони повинні мати в мене різне призначення. Є ультраранні на ранню продукцію, є зимові. Ось останній екземпляр сорту жираф. Зберігається ідеально. Бачите, його навіть побив град, але він все одно зарубцювався і зберігся до цієї пори. Томати є різні. Цей томатик, монгольський карлик, можна вирощувати в горшку. Тут в нас сержант Пепер, шоколадне серце Рейхарда і червоний вуголь. Тут в цьому ящичку сибірські банани, казанова і черевички. Багато хто з людей питає мене, як я не плутаюся з висіяними сортами. Дуже просто. От дивіться, в цьому лотку скільки сортів посіяно. Тут з самого верху лежить касета, але я цій касеті відрізала всю її ємкість. Лишилася тільки оця верхня сторона, тому що корінчики йдуть тоді вниз і дуже себе прекрасно почувають. Догляд за розсадою – це тільки вчасний полив. Підживлювати її не потрібно, так як вона висіяна дуже в поживний ґрунт. Тут знаходиться в рівних долях ґрунт з компостної ями і два вида купленого ґрунту з нейтральним pH. Оце біле – це агроперліт. В ґрунт я додаю обов'язково золу. Зола просіюється і додається в ґрунт. І дуже важливий нюанс – ось це шкарлупа яєць. Помилка багатьох огородників, що вони шкарлупу яєць просто тако дроблять і кидають в ґрунт. Вона не встигає розкластися і не дає поживи рослинам. Я її добре висушую і змелюю на кафемолці. Поливати будемо дощовою. Ідемо, я вам покажу, яку конструкцію зробив мені чоловік для поливу розсади. На гараж падає дощик, тоді стікає на навіс, тоді проведена труба, і вона потрапляє в оцей куб. Тут вона стоїть тепленька, прекрасно, для поливу ідеально.
Полєм перчик. Часто не поливаю, щоб не допустити чорну ніжку. Ну, як я перевіряю? Я піднімаю лоток. Якщо він легесенький, пора поливати. Обожнюю порей, цибулю, тому що це єдина зелень, яка може зберігатися цілу зиму. І порей така культура, що вона не перестає рости навіть в погребі і в темноті. Цю діляночку я тримаю завжди під посадку квасолі. Бачите, я навіть тички не прибираю. Навмисно посаджені карликові дерева, щоб не займали багато місця. Тут я висіваю всяку зелень. Оцю конструкцію я зробила для плетучих екзотів. Цю земельну ділянку, яка в мене біля будинку, я використовую для розсади, так як місця небагато, а посадити хочеться дуже багатенько. А все решту культури, такі гарбузи, кабачки, картоплю, звісно, то я висаджую все в полі, бо всі дуже запитують, де мені я це все вміщую. Щоб виготовляти хороший ґрунт для розсади, саме поживний. В цю величезну компостну кучу ми скидаємо всі органічні рештки. Візьму вили і продемонструю вам. Оці всі черв'ячки, каліфорнійський червоний, переробляють весь оцей компост. Щоб не блукати і не плутатися в тому, що я сію, досіваю, щоб не повторюватись, треба вести чіткий контроль і все записувати, дати посіву. Загалом більше тисячі, якщо порахувати всі-всі-всі культури, всі сорти, все, що в мене є. Від салатів до картоплі. Городництво – це така справа, вона не стоїть на місці. Треба постійно щось вивчати, вивчати сорти, вивчати препарати, якими захищати. Цілу зиму сидиш, вивчаєш і вже ближче до весни це все застосовуєш у практиці. Головний мій помічник на даний момент – це старший син і його побратими, і всі воїни, які дають мені змогу займатися цією справою, якою я люблю.